Що, ти купив панцира? Чи, чи калаша?
Я купив все нахуй.
<laughs> Тепер ти самий грозний бандит в джі ті ей?
Я та.
Ну все. А я щось чув, що в шостій джі ті там щось сказали, можна буде м- крипту майнити, ще щось там.
Ой, їбать, не знаю, дід.
Колись був такий анонс. З нами двоє. Прям сюди падає. Да, знову ем ка дванадцять, е, е, Драгунов і Мінік. Це щось пороблено нині.
Ти не повіриш, в мене та сама хуйня.
Кулемета перезаряджає.
Тоже ем ка дванадцять.
Ну, не десь близько падало, так що вважай. А, на базарі тут бачу. Вже, вже чекає, мене взирає.
Справа десь є один.
На оранжевий нокнутий. Де він?
Грей, сука, тупа. А, він ще далі вже прибіг.
Ще хтось біг, ні? Де той нокнутий дівся?
О, піде. Ай, патронів нема, блядь.
Нього дробовик.
Я з іншого боку.
Він тебе чує, походу.
Мож! Мож! Віта, ти лупаш чи йобну?
З компенсами, зі всім, все, що хочеш.
А є лишній компенс?
Ні. Що, беремо ту хату чи ні? На криші, бачу, бачу.
Вот, на даху, на даху, о.
Ще один вище. Лупом? Один був кри... один дашок нижче, блін, ти не того стрілив.
А я думав, що нокну, а він в останній момент порухався, я йому в голову якраз целився.
І ще й дерево помішало. Думаєш, вони ще є в тій хаті? Є, є. Нокнув.
О, де, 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 на даху?
Оран... Та, оранжева.
Той не був на даху. Там той, напевно, не злізе до нього.
Не злізе, тому треба лізти. А лізти він може тільки тут.
Отут ти мав на увазі.
Ну там то ящик. Дійшов.
Пішов.
Угу.
Асист дав. Не перший нок його, знаєш, був, що він так скоро дійшов.
А, ми ж його кента добили. Це цей, що за каменем був.
А це його кінта. А то він, напевно, побіжить туди, по цей і назад прийде.
Mm. Та. Та-та-та.
Реснути.
Йдем. Зараз буде ай к'ю over двісті. дві тисячі.
І та назад в цю от хату біг.
Угу. У мене є гранати дві. Я буду гранати кидати, а не стріляти.
Все. Я тут кришу.
А я на криші.
Блядь, один кіл, три асист.
Три кіла. <laughs> Ну я буду лежати, поки він не цей. Поки він не включить рисалку. Біжить, та?
Біжить, біжить, біжить. Та, та. Блядь, тачку взяв.
Машину взяв. Лупом, лупом. То не той. сорок четвертий.
Похуй.
Там двоє було?
Та, та.
Бачу. Він сам себе підняв, чуєш?
Бомбу хтось кидає.
Поняв.
Є четвертий.
Що що за четвертий? Це?
Е, шостий приціл є.
То теж я забрав.
Тут компенс є лишній.
А я взяв вже в того. Я би хіба взяв, якщо б новий був.
Що маєш на увазі новий?
Ну, це, цей новий обвес.
А, ні. Ще нічого, граната є лишня, якщо тобі треба.
О, це заберу.
Та їдем, той не прийде.
Їдем, їдем. Похуй, що дочекається двох.
Ну. Але рахуй, як той себе ще встиг підняти, блін, і відповсти так швидко.
Може він мав, може мали піднімачку за... Чи його, чи її тут нема, вона тільки на вікенді.
Та ні, я чув, як. Я ч... тільки на вікенді, я чув, як вона пікала, знаєш, що себе сам піднімає, але я побіг підпушувати, його не було тут.
А.
Десь він відповз перед тим.
То куди їдемо?
А я грибу. Ту машину перекинути такого тільки.
На Букашку не варіант їхати.
Прям близько. Бачу, прям.
Єбать, аптеки нахуй.
Загубив його. Вот біжить. Лут лутати. Лупим? Там вот нокнутий оранжевий.
Давай, побігли, поки вони тут їбуться.
БТР їде до нас. А ні, він стоїть.
Не їде, похуй.
Що це за БТР?
Йдем заберем. Ладно, не заберем. Там зона йде, буде дуже коцати сильно.
Став, та? Дим дали.
Там два, там два мертвих я бачу.
Тут дим.
Бо там ще треба закрити спочатку такі.
Тут є. Оранжева. За парканом. Ото йому дав. Опа, ззаді.
Я знаю, що ззаду, але я не бачу де. Дав тишку.
Угу.
Бо там от він був.
Не бачу, той, певно, мого перебіг піднімає. Отут є. Оранжева.
Та я туди навіть не дивлюсь. Я ззаду дивлюсь.
І там ще один. Лівіше. А, його вбив. От другий на оранжевий. Дав тичку. За каменем пікає.
А що нам треба бігти вниз, нахуй?
Нам би машину якусь взяти.
Вот того.
Він ліг.
Його нокнув.
Угу.
Ну нам хіба от в цей камінь, але нам треба тачку протягом. А тачки тут нема. Все, нам пізда.
Де не це? Зона, зона з нашої сторони скоро піде чи повільно?
Тіп, тіп вот, е, в камуфляжі.
Лупим чи ні? Я його ще не бачу. Бачу. А він когось ззаді крив, ні?
На жовтій є.
Бачу. Там бо, дав тичку.
Ззаду.
Блін.
Пішов нахуй.
Все, викинув все, що мав.
Нам би сюди вниз е, спуститися за цей. За горбік би, блядь.
За стіну. Він в тебе ж топорець. Добре, де той в камуфляжі ще був? Він лежить зліва.
Єбаний, сука, ейс, не беру його в житті нахуй більше ніколи, блядь.
Це останнє. Це останніх двоє було.
Ну та, ти що думав? Я ззаду в'їбав.
Я щось провтикав. Я йому ще тичку з М двадцять чотири дав.
Я ноль попадань дав з ейса в кінці.
Я щось провтикав, що то останнє. Знов сімсот дев'ятсот. Ех.